Я ніколи не була і не хочу круасанів хрустких у Парижі. Хочу глянути, як у Бердянську абрикоси цвітуть або вишні. Я ніколи не була у Римі, у соборі святого Петра. Мені б глянути, як у Харкові щебече смішна дітвора. Я ніколи не була в Афінах, не заходила в древній Акрополь. Я так хочу ходити стежками, де мирний мій Мелітополь. Я не бачила берлінських стін, а над ними зірки ніби в куполі. Я б дивилась на лінію моря у своєму до сліз Маріуполі. Я ніколи не була в Росії, взагалі не про них мої думи. Хай залишать вони у спокої моє рідне місто Суми. Я ніколи не була де край світу, де моря й океани сині. Я хочу завжди прокидатись у найкращій своїй Україні.